Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про гуманітарну складову деокупації. Надважливо підготувати до деокупації не тільки озброєння, техніку та інфраструктуру, але й людей. Без мотивації особового складу зброя не стрілятиме, техніка нікуди не поїде, а інфраструктура не працюватиме в принципі. Працювати з людьми ми маємо за трьома форматами. Перше. Мотивувати людей, які будуть здійснювати деокупацію. Друге. Демотивувати противника. Третє. Забезпечити схвалення чи хоча б відсутність опору всіх інших. Здійснити це можна через засоби масової інформації та всеохоплюючу державну систему національно-патріотичного виховання. Виховання в даному разі стосується не тільки дітей, але всіх громадян в цілому. Фактично, це державницька пропаганда. Ця система має охопити передусім навчальні заклади, військові та воєнізовані структури. Тут треба реформувати систему по роботі з особовим складом. Це колишні замполіти. Державні органи. Тут не варто залучати ніякого додаткового фінансування. Цілком можна переспрямувати кошти, які виділяються на уповноважених з гендерних питань, які існують при кожному державному органі. Демотивувати противника має проукраїнська інформаційна експансія. Це те, чим мають передусім займатися спеціальні служби. Інформаційна експансія має здійснюватися здебільшого через соціальні мережі, і спрямована вона має бути на аудиторію окупованих територій. Завдання інформекспансії номер 1 – це формування, якщо не проукраїнської більшості, то принаймні більшості нейтральної до України. А завдання номер 2 – це наповнення інформпростору різноманітними підривними посилами наших спецслужб. Від меседжів оперативного характеру до глобальних посилів, як, наприклад, Кубань – це Україна, Незалежний Сибір, вільний Ідель-Урал чи японські Курильські острови. Завданням номер 3 інформаційної експансії є знищення російського домінування на Заході. Адже наразі про ситуацію в Україні європейці здебільшого дізнаються з ресурсів, пов'язаних з Росією, де все подається через відповідну призму.
Нам потрібно творити англо, франко, німецько, іспано, італомовні проукраїнські ЗМІ. Європейці мають дізнаватися про Україну і Росію з українського боку. Ми маємо сформувати у населення західних країн образ кремлівського режиму як агресора і загрози миру. Для того, щоб забезпечити проукраїнськість чи хоча б нейтральність народних мас, ми маємо провести не декомунізацію, а позитивну українізацію південних і східних областей. Це можна зробити наступними кроками. Перше. Активна робота по вшануванню південно- і східноукраїнської героїки. Пам'ятні заходи, освітні програми, програми у засобах масової інформації, встановлення пам'ятників проукраїнським діячам на півдні і сході. Друге. Прийняття місцевих програм популяризації української мови і культури в південних і східних областях. Третє. Відновлення козацької топоніміки півдня і сходу України. Для того, щоб гуманітарно підготувати деокупацію, потрібний час. Але чим раніше ми це почнемо, тим швидше ми підготуємо людей. Мотивуємо свої сили, демотивуємо ворога і забезпечимо підтримку населення та західних союзників. Деокупацію треба починати з людських душ. Тож вперед до лагідної, але тотальної українізації.